Ось так от робиться саме моя укладка, і у вас дуже багато питань з приводу неї, тож давайте трішечки розповім. Кучеряве волосся. І в ньому є декілька цікавих моментів. Як завжди, нічого складного, але дьявол кроється в деталях. І для того, щоб зрозуміти, як працює це волосся, як найкраще його укладається, як найбільше, як найдовше можна використовувати цей стан кучерявого волосся, мені, звичайно, допомогла мій перукар, тут я не буду лукавити, вона мені підібрала засоби, ми перепробували декілька засобів, я тестувала, що мені подобається найбільше. І ось так от уже з часом є якась така система, яка допомагає мені з цим жити. Тож кучеряве волосся, воно досить непросте, його не можна просто висушити щіткою на фен, чи просто якось зафігачити пінки і буде все ок. Насправді ні. По-перше, воно тонке, воно ламке, як бачите, довжину я так і не відростила свою. А воно, що саме найгірше, дуже часто рідке і з-за того втрачає свій об'єм і, звичайно, швидко жирниться. Якщо в мене кінці сухі, то ось тут в мене постійно буде така жирність, яка вже на другий день може бути дуже-дуже неопрятною, негарною. І з цим моментом, насправді, найбільше з цим моментом у мене було питань. Тому що якщо ти, можеш, його якось вже навчилася укладати, якщо ти там підібрала засоби, то з питанням, як протриматися декілька днів, щоб не мити волосся, бо це теж дуже некорисно для шкіри голови. З цим моментом в мене було найбільше, найбільше питань. Для того, щоб не бути голословною, я буду вам демонструвати кожен день своє волосся. Мені здається, це найправильніший спосіб показати, як це насправді відбувається. То, що я робила сьогодні? Це, звичайно, буде повна лінійка по догляду за волоссям. Це будуть шампуні, в мене їх декілька. Один той, що ребалансинг, який дуже сильно очищає, другий це той, що делікатний для від випадіння, скажімо так, це для об'єму. Мій перукар Леночка, вона говорить, що їх має бути декілька, і я їх маю змінювати, щоб кожного разу виконувати конкретні цілі мого волосся. Звичайно, в мене йде кондиціонер, він теж в мене не один. Спочатку він йде легкий літній, потім зимовий більш важкий, і між ними я використовую бальзам. Бальзам для волосся або маска для волосся, в залежності від періоду. Раз на місяць, мабуть, можливо, два рази на місяць, ну це не точно, я використовую пілінг для волосся, це для того, щоб очистити шкіру голови. Тож, шампунь, кондиціонер, промокнути волосся рушником правильної тканини, це мікрофібра, і потім я використовую зволожуючі засоби. У мене, наприклад, є ось така штучка, це для кінців, для того, щоб мої кінці не ломалися, вони дуже ламкі, насправді сухі, ламкі, я використовую або маленьку таку штучку для зволоження, або навпаки арганове масло. Тобто можна тут обирати, що подобається вам. Я або те, або те, а можливо, іноді мені Лена дає ще ось такий кератиновий спрей, я його наношу на все волосся. А коли, наприклад, літо, я використовую ось таку дуже круту штуку мілкшейк, яка ще захищає моє волосся від сонця. Це стосовно миття І для укладки я використовую теж Insight, зволожуючий такий, це не гель, це стайлінг, він жидкий, я просто наношу його і після нього локон краще тримається. От, потім я висушую волосся і ви можете бачити ось цей результат. Зустрінемося завтра і продовжимо.
Друзі, добрий ранок. Сьогодні другий день. Як бачите, ось таке волосся у мене на другий день. Зберігся об'єм, але локони вже трішки розкрутилися. У мене є два засоби. Перший – це ось такий спрей-депот. У нього супер-мега крутий склад. Він робить об'єм для коренів волосся. Зараз його наносимо на всі корені волосся ось таким чином. І він їх не мочить, а дає об'єм. Тільки на корені. Тобто я туди прям заходжу. Далі що я роблю? Я беру руки, запускаю, і мені треба дуже гарно підняти всі малесенькі корінці від голови. Це такий і масаж апоневрозу одночасно, і ми цей засіб трішечки розповсюджуємо по всій шкірі голови. Тож, об'єму у нас уже стало більше. І зараз ми будемо використовувати ще один засіб, це така зволожувальна спінка. Це дуже класний доглядовий засіб. Це дуже класний доглядовий засіб, який доглядає за локонами і робить для них рефреш. Я ось таким чином наношу на кожну прядку і потім локони буду формувати ось такими жамканнями. От. По всій голові, звичайно. Так, дивимося, якщо треба ще, беремо ще і робимо, повторюємо все те саме. Якщо не потрібно, просто трішечки даємо волоссю адаптуватися і ми його жамкаємо ось таким чином. Так, сподіваюся, я не замерзла. Не замерзла. Вийшла на вулицю, щоб показати вам. Десь тут у мене сьогодні було світло. Як це виглядає все в денному світлі, бо все ж таки світло з ванни не зовсім релевантне. Там не зрозуміло, взагалі я так подивилася по запису. Тобто другий день, як ви бачите, в принципі, волосся ок. Його не потрібно мити. Це моя була найбільша проблема з цього всього процесу. На третій день вам завтра ще покажу, бо там теж є свої моментики цікаві. Друзі, всім привіт! Сьогодні третій день після миття голови, і як ви бачите, ось такі локони ми маємо сьогодні. Вони трошки вже такі пошарпані і немає об'єму. Тому у мене є два цих засоби, це дві щітки. Спочатку дуже-дуже гарно робимо об'єм, а потім просто беремо і причісуємо.
Так, ну що, в результаті маємо ось такий величезний об'єм, і зараз будемо це все вгамовувати. Ви тепер розуміли, да, чому кучеряве волосся не потрібно розчісувати розчоскою кожен день, бо буде ось така Алла Пугачова, і потім це не так просто ці локони назад повернути. Зараз ми візьмемо пінку, спробуємо за допомогою пінки це зробити. Так, ну приблизно такий результат маємо. <clears throat> Насправді локон кожного разу по-різному лягає, тут не можна якби наперед його, в залежності від погоди, від вологості в повітрі, від того, одягаєш ти капелюх чи ні, кожного разу все по-різному. Тому я чесно роблю ці 3 дні, щоб показати вам фактичну сторону, іноді краще, іноді гірше, але в принципі це середній результат, це не найкращий мій результат насправді на третій день, буває краще. От, але ну, те, що ми маємо, плюс те, що моє волосся відростає, це теж впливає, бо воно потрішку іншому починає по-новому для мене лягати. <clears throat> Так, тут ще є один момент, зараз вам покажу. Іноді, наприклад, як сьогодні, я хочу одягати капелюх, і я точно знаю, що після капелюха все це впаде. Тому ради об'єму і ради того, щоб трішечки підсушити волосся, я можу використовувати <clears throat> сухий шампунь. Але після нього я обов'язково буду використовувати пілінг, бо сухий шампунь дуже сильно забиває пори, і я не наношу його саме на шкіру голови. Я от, типу, беру і на волосся потрошечки. І ще цим не дуже дихати, якщо чесно. Оцей білий сірий нальот, він зараз пропаде. Так, ну я думаю, що більше не треба. Зараз він висохне волосся після пінки, з'явиться новий об'єм від сухого шампуню. Якщо мені буде недостатньо, я ще можу пропрацювати окремо з цією щіткою. Це просто дуже класний масаж апоневрозу, а ви знаєте, що це саме той м'яз, який тримає в спазмі всю голову. Ну і волосся від того теж йому не краще стає. В цілому картина ось така. Сьогодні. Третій день.
Вирішила показати, як це виглядає при денному вуличному світлі. Це має різницю також. Бачите, локони досить об'ємні. Я використовую сьогодні капелюх, як і планувалося. З капелюхом ось така картина в цілому. Мені подобається.
Друзі, всім добрий ранок. Підійшла до вікна, щоб показати вам сьогодні четвертий день. В принципі, тут можна було ще щось спушити, ще щось розчесати і ще щось проходити тронічки, але
По-перше, це ефект сухого шампуню, він дав трішечки більший об'єм. І це вже четвертий день, тому потрібно насправді очищувати шкіру голови. Дуже гарно зараз буде помити волосся і дати свіжості і шкірі, і волоссю, і познімати всі стайлінгові засоби. Тому, в принципі, якщо б я сьогодні нікуди б не йшла, сиділа б вдома, я би під вечір вже помила волосся. Зараз я його буду зранку мити, тому що мені треба по справам, але, в принципі, ви бачите, що локони тримаються, ці всі засоби догляду, вони працюють, зовнішній вигляд мається нормальний, десь він з більшим об'ємом, десь він з меншим об'ємом, також локони, вони в залежності від дня теж різні, але тим не менш основна картина, вона залишається такою. Сподіваюся, вам була корисна, цікава. Пишіть, як доглядаєте ви за своїм кучерявим волоссям, чи є у вас, можливо, якісь питання, з радістю відповім в коментарях. Па-па!